На цих кадрах наші оборонці неба збивають новий російський дрон «Дань-М». Наприкінці травня Кремль вперше запустив таку ціль з тимчасово окупованого Криму. Його змусили приземлитися всього одним пострілом новенького ракетного комплексу, який розробили у ГУР. Це мобільна система, яка випускає ракети Р-73. Ними не треба керувати, вони самостійно знаходять ціль і влучають. Безпілотник удвічі швидший за спорткари. Має швидкість до 750 кілометрів. У той час Формула-1 розвиває швидкість всього до 370. А ще його вага майже 400 кілограмів. До прикладу, вага шахеда 200. Фактично, Дань М – це копія крилатої ракети. Однак це не зовсім нова розробка. Її створили ще приблизно 50 років тому для того, щоб радянські війська вчилися відбивати атаки з повітря. Дань М була просто мішенню. Літала так швидко, ніби справжні літаки або ракети. Нині ж росіяни переробили її на ударний реактивний безпілотник.